Ви на сушці, ви тренуєтесь до сьомого поту, ви відмовляєте собі в усьому, але замість вен на животі, замість рельєфних м'язів ви бачите в дзеркалі плоску, втомлену і залиту фігуру. Плюс до того всього ваша вага стоїть на місці, а силові показники летять у прірву, як акції після Трампа. Якщо це все про вас або ви себе впізнали, то скоріш за все ви робите одну з цих трьох фатальних помилок, які перетворюють вашу сушку на війну проти власного тіла. Всім привіт! Вітаю вас на каналі 10 повторень. Сьогодні ми розберемо, чому ваш процес жироспалювання зупинився і як це можна виправити за допомогою розумних рішень, а не сліпого фанатизму. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь про два дуже крутих інструменти, які перезавантажать ваш результат. Помилка номер 1. Занадто багато активності. Перша і головна пастка – це думати, що чим більше тренувань, чим більше кардіо, тим краще. Логіка тут дуже проста. Додам ще одне кардіо, посиджу в залі на годинку довше і жир згорить швидше. Так, воно дійсно так буде, якщо у вас низькі енерговитрати. Якщо у вас високі енерговитрати, то так не буде. Ваше тіло включить режим тотальної економії енергії. Цей процес називається метаболічна адаптація. Ви починаєте менше рухатись, самі цього не помічаючи. Ваше тіло свідомо змушує обрати вас ліфт замість сходів, автомобіль замість того, щоб пройтися, доставку замість походу в магазин і так далі. Ви менше жестикулюєте, більше сидите, більше лежите, і ви непомітно починаєте економити сотні кілокалорій. Але кардіо і силові ви продовжуєте робити. Плюс до того всього вам стає холодно, ваше тіло витрачає менше енергії на обігрів. Це дуже знайомо, особливо тим, хто готувався до осінніх змагань, коли всі ще ходять в літньому одязі, а ви вже в зимовій куртці, і вам все рівно холодно, хоча на вулиці плюсова температура. Тут ви потрапляєте в пастку. Ви намагаєтеся вибрати з неї, починаєте додавати ще більше активності, але цим самим ви не вибираєтеся з неї, а ще більше затягуєте петлю навколо вашого жиру. Помилка номер 2. Тренуватися не для того, для чого треба. Ця помилка випливає з попередньої помилки. У гонитві за спалюванням калорій ви забуваєте про головне завдання силових тренувань на сушці. А це завдання не спалити як можна більше калорій, це завдання зберегти як можна більше м'язів. М'язи – це ваш двигун, який палить калорії, навіть коли ви відпочиваєте. От зараз я записую для вас відео, і мої м'язи спалюють калорії.
Коли ви втрачаєте м'язи, ви сповільнюєте свій прогрес, ви сповільнюєте свій базовий метаболічний рівень. І щоб цього не було, потрібно, щоб ви дали організму зрозуміти, що м'язи вам потрібні. Як це можна зробити? Це зробити можна дуже просто. Зберігайте силові показники на ваших тренуваннях. Потрібно працювати зі звичайними для вас вагами або навіть прогресувати. Забути про виснажливі тренування, забути про величезну кількість повторень, величезну кількість підходів. Краще зробити менше, зробити 10 повторень, зробити 1-2 робочі підходи замість 4 і все в цьому стилі. Плюс переглянути свою стратегію на рахунок кардіо. Кардіо – це просто інструмент, який допомагає штучно збалансувати енерговитрати. Наприклад, якщо ви зазвичай ходите багато, триваєте стабільну активність у вигляді там 10 тисяч кроків, але сьогодні на вулиці дощ чи якісь там погані погодні умови, тоді ви можете цю активність замінити кардіо. Але робити навмисно кардіо більше не потрібно, тому що якщо у вас і так висока активність, і якщо ви її ще збільшите за рахунок кардіо і не збільшите споживання їжі, простими словами, ваш дефіцит стане ще більшим, ніж був до того, то ви обов'язково втомитесь. А втома на сушці – це те, що недопустимо ні в якому випадку. Помилка номер 3 – це боятися вуглеводів. Люди ріжуть вуглеводи в нуль або до дуже низьких значень. Вони думають, що жир буде горіти швидше і буде горіти цілодобово, тому що менше піків інсуліну, краще жироспалювання. А що ж відбувається насправді? Коли ви повністю урізаєте вуглеводи, м'язи стають пустими. Вуглеводи в тілі у нас зберігаються в м'язах у вигляді глікогену, і саме він робить наші м'язи об'ємними, наповненими і сильними. Кожен грам запасів глікогену тримає десь у себе приблизно 3-4 грами води. Відповідно, після того, як ви врізали вуглеводи, вага швидко знижується. Але знижується не за рахунок жиру, зливається просто вода разом з запасами глікогену. Ви стаєте меншим, легшим, але стаєте плоским. Сили зникають і стає вам важче тренуватися, тому що без вуглеводів тренуватися майже неможливо. Ви не можете підняти той звичайний об'єм, який ви зазвичай піднімали, сили нема, витривалості нема. І ось тут саме найцікавіше. Така жорстка дієта, плюс величезний стрес для вашого тіла, через це зростає рівень кортизолу. І ваш організм вже починає затримувати воду. Починає затримувати воду не в м'язах, як раніше, а під шкірою.
Тут парадокс. Жиру стало менше, але ви виглядаєте залитим, як водяна бомбочка, і виглядаєте гірше, ніж до того, коли починали сушитися. І тут дуже просте правило: не урізайте вуглеводи нижче 2-3 грамів на кілограм сухої маси тіла. Це той мінімум, який якраз дасть вам силу тренуватися і тримати приблизно такий мінімальний об'єм. Рекомендую тримати більше вуглеводів, але для цього потрібно розрахувати, скільки ж дійсно вам вуглеводів потрібно. Для цього рекомендую вам подивитися відео у підказках зверху. І тут ми незамітно підібралися до основного ключового пункту у нашому відео. Треба не воювати з нашим тілом, треба почати з ним домовлятися. І для цього існують два потужні інструменти. Багато хто ігнорує ці два інструменти. Перший інструмент – це рефід. Це заплановане підвищення калорій десь на 2-3 дні, переважно за рахунок вуглеводів. Рефід ідеально підійде для тих, у кого є конкретна ціль і конкретний дедлайн. Наприклад, підготовка до змагань за 12-14 тижнів. Мета рефідів дуже проста і зрозуміла – перезавантажити глікогенові депо. Простими словами, ви наповнюєте м'язи, стаєте візуально більшим і маєте змогу провести ще один цикл потужних тренувань. В день рефіду ви піднімаєте вуглеводи десь приблизно до рівня підтримки або навіть трішки вище. Білки і жири можна зменшити, десь приблизно білки до 1,2 грами, жири до 0,5 грами, для того, щоб більше місця було для вуглеводів. Зазвичай після рефіду ви наповнюєте м'язи, ви стаєте сильнішим, але і відбувається затримка рідини, яку більшість боїться. Цього боятися не треба, воно проходить, але свої переваги рефід однозначно має. Рефід варто підключати тоді, коли у вас жиру вже зовсім небагато і коли починає відчуватися важкість. Наприклад, до змагань залишилось там 4 тижні, ви вже сухий, і для цього, щоб тримати високу продуктивність, щоб не посипатися, треба робити рефіди. Наступний інструмент – це даєт-брейк. Це стратегічна перерва в дієті. Це вже не 1, 2 чи 3 дні, це вже перерва на декілька тижнів. Коли ви повністю виходите з дефіциту і харчуєтесь десь приблизно на рівні підтримки. Це обов'язковий інструмент для тих, хто планує велику трансформацію, для тих, хто хоче скинути там 20, 30 чи, наприклад, 40 кілограмів жиру, то даєт-брейк – це дуже класний інструмент. Сидіти в дефіциті там рік чи 2 роки – це прямий шлях до зриву, до гормонального виснаження і до ефекту йо-йо. Відповідно, нервова система не витримає, а даєт-брейк якраз дозволить повністю відновити гормональний фон, повністю відновити лептин, кортизол, гормони щитовидної залози, відповідно, відновити нервову систему.
Плюс ви розподілите той довгий шлях дефіциту на певні короткі етапи. Як це виглядає на практиці? Наприклад, у вас дефіцит розрахований на 40 тижнів, вам потрібно скинути там 20 кг жиру. Ви сидите в дефіциті там 10 тижнів, потім ви робите паузу на 4-5 тижнів. Зазвичай пауза триває половину тривалості дефіциту. І потім знову, і так по колу, поки не досягнете бажаного результату. Тож давайте підсумуємо. Правильна сушка – це не про те, хто може сильніше і більше страждати. Це про те, як функціонує ваш організм. Перше, що треба робити, це контролювати енерговитрати. Не треба постійно додавати активність, треба її тримати стабільною протягом тривалого часу. Далі фокусуватися на силових показниках. Головне завдання – це зберегти ваші м'язи. Наступне, не варто боятися вуглеводів. Вуглеводи – це наше паливо. Далі треба робити рефіди та даєт-брейк. Це не крок назад, це частинка розумної стратегії. Багато хто сприймає дефіцит як спринт, марафон. Я ж сприймаю дефіцит як гру в шахи, де тіло робить крок, ви робите крок, і перемагає той, хто розумніший. Напишіть у коментарях, чи впізнали ви себе в якійсь з цих помилок. Якщо так, то як ви з ними справилися, буде цікаво почитати. Якщо у вас виникли якісь запитання, так само пишіть, з радістю на них відповім. Якщо це відео було для вас корисним, то підтримайте наш канал вподобайкою, підпискою та дзвіночком, щоб не пропускати нові відео. А на цьому у мене все. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей.